Вітаю! Поговоримо сьогодні про другий міф. Ось, битва на Куликовому полі. Московський міф про те, як Дмитрій Іванович Донський переміг монголів, звільнив Русь, Московію від монгольського ярма. Так от, в російській історіографії прийнято вважати, що в Куликівській битві тисяча триста вісімдесятого року брало участь від ста до трьохсот тисяч московських військ. Це просто безглузді цифри для тоді дрібного і безправного улусу Золотої Орди. До того ж, перемогли в тій битві хоругви Литви Андрія і Дмитра Ольгердовича, синів великого князя Литовського Ольгерда, які вони привели з Литви Білорусі, а тому і чисельність цих білоруських хоругв повинна становити не менше половини московського війська, тобто від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти тисяч білорусів. Насправді в той час князівський двір міг виставити не таку велику кількість е, людей, найбільше п'ятсот. Тому загальна чисельність білорусько-московського війська в Куликівській битві не могла перевищувати три-чотири тисячі воїнів. Тим більше, що те місце, де, кажуть московити, відбувалася битва, тобто саме Куликове поле, сучасні історики кажуть, там могло поміститися не більше восьми тисяч чоловік. Ну, тобто тут якраз ми знову впираємося в те, що армія Москви мала не більше чотирьох тисяч і армія Мамая не більше чотирьох тисяч. Бо, власне, чисельність військ були приблизно однаковими. Значення Куликовської битви в Росії вважається однією з найбільших битв пізнього середньовіччя і за значенням, і за розмахом. Значення битви полягає ніби в тому, що Московія побила татар в боротьбі проти монголо-татарського ярма. Все з точністю навпаки, це військо Москви складалося з татарської кінноти і, литв... і литовського воїнства і воювало за інтереси Орди проти повсталого темника Мамая. Так-так, Мамай не був ханом Золотої Орди, не був чингізідом, а повстанцем-сепаратистом, який хотів захопити владу в Орді. Він повстав проти законного правителя хана Тохтамиша. От Москва, як завжди, вірно служила правителю Орди і билася не за себе, а за істинного правителя Золотої Орди хана Тохтамиша. На початку тисяча триста сімдесятих років великий князь Литовський Ольгерд, користуючись смутою в Золотій Орді, звільнив Московське князівство і повернув його під свій вплив. Так що в період з тисяча триста сімдесят другого по тисяча триста вісімдесят другий роки Москва не була під татаро-монгольським ярмом, а була під протекторатом Великого князівства Литовського. Звідси зрозуміло, чому Куликовською битвою командували литовські князі Ольгердовичі, які з полками Литви знаходилися в засідці, в Зеленій Дубраві так званій, кинувши на, на забій ополчення Москви і вдаривши вже тоді, коли монголи були виснажені.
Вони ж і перемогли в битві, а Дмитро Донський переодягнувся в пішого воїна і ховався в кущах, мабуть, чекаючи перемоги Мамая. Нагадаю, передували битві події такі. Цар Орди Тохтамиш був союзником Литви. Проти повсталого на Дону темника Мамая, зовсім не татарина. Так само, як і татар, у війську Мамая не було. Мамай був з козаків, не українських. Відповідно до джерел, в Криму від італійців він навіть прийняв католицизм. Його військо складалося з найманої генуезької піхоти, донських козаків-тюрків і народів Північного Кавказу. Мамай почав похід проти Золотої Орди з метою повалити її царя Тохтамиша. Той звернувся по допомогу до Литви, і тоді підконтрольному Литві своєму колишньому московському улусу: «Рятуйте мій царський трон, а я в боргу не залишуся». Після битви Дмитро Донський і доповідав своєму цареві Тохтамишу: ваш ворог Мамай розбитий. Подобається? Тисни лайк, підписуйся на канал, бий в дзвіночок, підтримай україномовний YouTube. Фактично, це була битва Литви з Мамаєм, в якій Литва-Білорусь бачила призом Московське князівство. І дійсно, після перемоги військ Литви над Мамаєм, Москва в політичному плані стала банальною провінцією Великого князівства Литовського, де правили зовсім не московські князі, а ставленик Литви племінник Ольгерда Остей. Через два роки після битви Дмитро Донський влаштував повстання проти литовської окупації Москви і втік в Коломну, звідки звернувся по допомогу до свого правителя царя Орди Тохтамиша, підтвердивши свій статус його раба. Рятуючи Дмитра Донського і повертаючи з влади Литви у владу Орди Москву, Тохтамиш осадив місто і знищив усіх, хто там оборонявся, тобто литвинів білорусів, включаючи Остея, і повернув до Москви правити свого васала Дмитра Донського, а саму Москву повернув під свою владу царя Орди. Дмитрій монети московські навіть випускав, правда, з арабським написом «Наш цар Тохтамиш». Не вірите? Погугліть, пропишіть монети Дмитрія Донського, і ви знайдете там це. Це справжня картина тих подій. Зі зрозумілих причин ховається вона в Росії, тим більше, що тут видно ясна паралель зі смутою, коли точно так само Москву від проклятого Заходу в особі білорусів та українців звільнили знову ж таки монголо-татарські полки Мініна і Пожарського. Ну, Мінін і Пожарський не росіяни, хоч їм поставили пам'ятник на Червоній площі, вони татари. Ну, крути, не крути, ну можна ж погуглити, подивитися, історичні праці пописати. Хоча в російських істориків вони іменуються російськими. Але в такому випадку тоді царя Орди Тохтамиша теж треба писати «російський цар». Таким чином, єдине значення Куликовської битви в тому, Що в її результаті Москва увійшла до складу Литви, що завжди розуміли російські історики, кажучи, що це був кінець татаро-монгольського ярма для Москви. Так, кінець татаро-монгольського ярма і входження до Литви під його протекторат. Так ось Дмитро Донський з цим виявився не згоден і через два роки знову повернув Москву до свого ординського царя Тохтамиша. Цей аспект, як непатріотичний, російські історики ховають. Тепер про розмахи битви. Спробуємо дати оцінку чисельності військ на Куликовському полі, встановленого е, Литвою і васалом Дмитром Івановичем Донським. Наприклад, Татищев виставляв цифру чисельності російської армії в чотириста тисяч, Щербатов двісті тисяч, Карамзін вважав, що рать Дмитра Івановича налічувала понад сто п'ятдесят тисяч вершників та піших. Ну і так воно котилося, одним словом, зійшлися, що не менше сто п'ятдесят тисяч бійців виставив відповідно Дмитрій Донський. Насправді це зовсім не так. Ніхто не цікавився, наприклад, розміром військ Мамая. А розміру війська Мамая було приблизно таке саме, як Дмитра Донського. Теж виходить сто п'ятдесят тисяч. Причому, як пишуть росіяни, генуезька піхота становила в ній третину війська. Тобто генуезька піхота нанята в Криму, італійці, тобто колонія італійська, вона виставила чисельність п'ятдесят тисяч воїнів, то навіщо тоді Італії взагалі той хан Тохтамиш, вони могли завоювати тоді весь регіон. Одним словом, один міф стоїть на міфі іншому. Так що Куликівська битва – це перемога все-таки не російська.